Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про манікюр. Оскільки у нас вже за місяць практично буде літо, я вирішила завантажити таке невелике відео, як я малюю фрукти. Сьогодні малюватиму кавун. Собі на палітру я вже нанесла темно-зелений, такий чуть-чуть світліший, як травичка зелений, салатовий неоновий, білий і рожевий. Кавун в мене буде рожевий. І ще я маю чорну гель-краску, серветочку вологу маю для витирання пензликів і два ось таких пензлики. Тобто не потрібно якихось там, Бог знає, яких крутих пензликів дорогих, достатньо ті, які ви маєте. Ось, на тіпсу я вже нанесла білий гель-лак і просушила його в лампі 60 секунд. Добре. Для початку будемо малювати нашу шкірку. На пензлик набираю матеріалу і так обережно собі малюю. Ми будемо малювати половинку нашого кавуна. Так, кісточку витираю. Далі беру ось цей світліший зелений. Зараз. Світліший зелений. Теж набираю на пензлик, малюю майже в стик до темного зеленого. Тоненьку полосочку і, якщо вам видно, то майже заходжу на цей темний зелений. Це все не сушу. Далі беру салатовенький і так само тоненько промальовую тут салатовим, майже в стик. Добираю при потребі. Зовсім нічого, якщо ви зайдете на темний зелений. Ще чуть-чуть доберу собі салатового і ось тут додам.
А тепер це все мокре ми робимо такий, ну, ніби градієнт, не градієнт. Ось такі даємо прожилки від салатового, легенько пензликом тягнемо по темному. Витираю пензлик, постійно собі, бачите, витираю пензлик в серветочку. І так само темним затягую сюди на салатовий. Ось так буде виглядати наша шкірка. Чуть-чуть ще додам салатового. Можна ось такою якоюсь легенькою хвилечкою. У вас тут не має бути чітких ліній. І тепер нашу шкірку ставимо <laughs> в лампу на тимчасову просушку на 30 секунд. Так, далі. Біля салатового ми маємо дати чуть-чуть білого. Тоненьку полосочку білого. Ми даємо це в стик до салатового. Так. І не сушимо білий. Тут головне, не сушимо білий, а даємо тепер рожевий. Імітуємо нашу таку, ніби трикутничок наш з кавуна. Тут я його зроблю таким, а тут ми якось так його скруглимо трошки. Це буде така частиночка. Знаєте, як ріжуть кавун, якраз оцей трикутник кавуна. Ось, малюємо. І вже зрозуміло, що це кавун, правда? І тепер обережно підходимо до білого і майже заходимо на наш білий. Витираємо пензлик, змочуємо пензлик далі в білому і ставимо на білий і робимо такі прожилки. Витираємо, щоб не було дуже багато білого. У нас має бути такий Блідорожеві такі мають бути прожилки. Ми їх потім порозбавляємо, так як от є в кавуні. І трошечки на оцю білу основу даємо цих прожилків. На цю полосочку, що ми давали, теж даємо трошечки прожилків з рожевого. Небагато. От. Тепер мені потрібно трошки розтушувати, щоб не було чітких. Ось тут, бачите, у мене де-не-де є такі чіткі білі прожилки. Мені потрібно трошечки їх розбавити. Вони не мають бути такими чіткими, мають бути такі ледь блідо-рожеві. Так. І те саме в цю сторону. Я собі пензлик, коли мені потрібно від мене малювати, то я пензлик ставлю ось так. І собі обережно ось так заходжу. Роблю такі прожилки в цю сторону. І так само мені їх потрібно тут розбавити. Якщо ви дали десь забагато рожевого, ось тут я дала трошки забагато, абсолютно нічого страшного, добираєте біленького і просто цей рожевий так висвітляєте. Робите такий не дуже плавний перехід, щоб не було дуже чітких ліній. В принципі, якщо брати такий лайтовий дизайн кавунчика, то там, власне, якраз є і чіткі лінії. Так, і на цьому моменті, поки ще білий лак не засушений. Зараз я тут трошечки так собі тут проведу, підправлю. А поки білий лак не засушений, я беру ще салатового лаку трошки. Пензлик у мене тоненький і мені якраз добре ним малювати. Я маю тепер цей яскравий неоновий салатовий. Ось тут він в мене є. Він в мене засушений, але білий не засушений. Я маю дати кілька прожилок отак в білий. Ми маємо зробити такий перехід ще цей салатовий з білим. Щоб білого у нас, ну, практично не було. Він там є, але для самої такої от, ось такого дійсно вигляду кавуна, білого у нас має бути дуже мало. Тут салатовий такий трошки з білим, а тут рожевий з білим. Ось тут трошечки я додам рожевого. О.
Так, все. Тепер це ставимо на повну просушку 60 секунд. Забула ще сказати, там має бути наші зернятка, і для зерняток мені потрібен ще чорний лак. Але там є зернятка, які втоплені, і зернятка, які поверхневі. Тобто у нас будуть більш такі прозорі зернятка. Значить, більш прозорі зернятка, я беру просто чорний лак, зовсім трошечки, капельку топу і зовсім трошечки чорного лаку, буквально ось таку крапельку, і змішую з топом. У мене топ без липкості від Fox, ну, може бути будь-який. Просто щоб воно було ось такого сіруватого кольору. Ось. Дістаємо наш малюночок, наш дизайн. І тепер ми маємо поставити наші зернятка, ті, які втоплені, не дуже чіткі. Тобто ставимо такі цяточки. Так. Ось так виглядають зернятка, ті, які майже не видні. І їх ставимо теж в лампу, можна на 15 секунд. Далі будемо малювати чіткі зернятка. Я беру пензлик і гель-фарбу. У мене якась вона дуже густа, не дуже вона мені подобається. Беремо ось так трошечки і ставимо наші чіткі зернятка, можна навіть біля цих. Легенько доторкаємося кісточкою і ставимо наше зерня. Лампу знов на просушку тимчасово 10-15 секунд. Ще десь тут трошечки на нігтику погублю зерняток.
Десь вони собі там повипадали. І знову сушимо 15 секунд. Ось так же плюс-мінус виглядає. Я хочу додати ще тут темно-зеленого по краю на шкірку. Ви це все можете теж додавати в процесі. Хочу, щоб шкірка була більш така тут темніша. І ставлю в лампу на просушку на 15 секунд. Так, тепер я хочу ще по краю обережно, акуратно провести білою фарбою, ой, білим лаком. Елемент просушуємо 10-15 секунд. Тут в мене є капелька, зараз я знов замішаю, капелька топу, ось вона. І я додаю трошки рожевого, зовсім трошечки, і роблю ось такий от заміс. Ще хочу поставити кілька крапель соку. Десь так трошечки. Ось тут може. Такі трошки бризги соку. І теж ставлю в лампу на кілька секунд. Дизайн буде матовий. Перекриваємо матовим топом. Дивіться, у мене зараз тіпса, тому я відразу зараз перекриваю матовим топом. Але якщо ви робите дизайн цей на клієнтках чи будь-що, пам'ятайте, що під матовий топ ви завжди маєте дати звичайний топ. Бо звичайний топ – це, власне, закріплювач, а матовий топ – це всього лиш елемент декору. Він не буде тримати покриття, тобто він поцарапається, злізе і, ну, манікюр ну, можна загубити, скажімо так. Ось. Але тут на тіпсі, тіпса невибагливий клієнт, тому я перекриваю відразу матовим топом і ставлю це в лампу на повну просушку. Ну, знову ж таки, я ставлю собі на 30 секунд, бо це тіпса. А ви, якщо працюєте з клієнтами, то ставите на повну просушку.
Так, дизайн виглядає ось так. В матовому варіанті. Мені дуже подобаються взагалі всі яскраві відтінки в матовому варіанті. Але зараз ми робимо ще таку фішку. На палітру я нанесла топ без липкості. І буду зараз ним робити такі штучки. Ці наші темні зернятка, буду робити їх глянцевими і трошечки об'ємними. Обережно тоненькою кісточкою додаю нашим зерняткам об'єму. Навіть поставлю десь тут. Так, і ставимо це в лампу знову на 10 секунд. І, власне, я особисто дуже люблю, коли в елементах, коли на матових дизайнах є якісь елементи глянцю. Мені це дуже подобається, тому я ще тут буду ставити ось такі тоненькі рисочки на нашій шкірочці глянцевого покриття. Ну і, звичайно, наші краплі соку. Їх ми зробимо об'ємними. Наші крапельки соку. І це все ставимо вже в лампу на повну просушку. Все. Роботу завершено, дизайн готовий. Ось так виглядає цей кавун наш, який ми зробили разом з вами. Ось так він виглядає зблизька. Об'ємний дизайн. Дуже мені подобається матовий ефект. Зараз вам покажу ще такий. Ось як дизайн буде виглядати на нігтях. Ну, як на мене, дуже круто. Серединку можна робити червону. Чомусь не знаю, я часто робила з рожевою. Чомусь мені рожевий більше подобається, але кавун він такий рожево-червоний. Якщо чесно, ближче наближено буде, якщо б змішати ось такий червоний з таким рожевим. Насправді дуже швидко і дуже легко. Якщо моє відео було корисне для вас, завжди рада. Підписуйтесь на мій канал.
Ставте свої вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Всім па-па!